Заходимо до хостелу в Польщі, це місто ВРОЦЛАВ. Тут живуть українці, не тільки біженці, і це не безплатне житло, одразу кажу. Покажу, як воно виглядає, за що люди платять і в яких умовах вони взагалі проживають. От така кухня, пральна машина, все на місці, правила проживання. Я знаю, що в цьому хостелі є адміністратори, які слідкують за цими правилами, щоб все було чин-чинарем. Якщо потрапиться вам якийсь чуть-чуть сусід, то вони з цим швидко справляються, його виселяють. Подивіться на цю ванну, тут люди можуть собі посушити речі, сходити в туалет, покупатися. І ось тут ще один холодильничок, теж інтернет швидкий. Так, ідемо далі, покажу вам вільну кімнату, яка чекає зараз на людей. Ось так вона виглядає. Вона невелика, але вона максимально комфортна. Давай закрию двері, і ти покажеш, як виглядають тут місце для переховування речей. Великі шафи до потолка. Не знаю, як потолок на українській мові.
Стеля.
Такий вихід на вулицю. <laughs> Шучу. Можна собі лягти поспати, не знаю, сушилочка ваша особиста, сісти, повчитися, поїсти. Якщо ти хочеш цю кімнату, вона реально дуже дешева. Дзвони нам, пиши нам, маєш контакти під цим відео.